Всім доброго дня та мирного неба! Ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Такі чудові пляшечки у мене вийшли з пляшок, які у мене вже не знаю скільки років чекали свого часу. Це пляшки від напоїв. Одна пляшечка Роксолана напій називався, ось він, а друга князь Данило. Бачите, вони такі, в них скло таке цікаве, і оці написи вибиті, рельєф такий. І картинки ось ці, Король Данило і Роксолана, вони якби впаяні в це скло. І мені дуже захотілося їх привести в такий чудовий вигляд. Знайшла я до них пробочки, і для пробочок ось такі верхушки з ручок. Прикрутив мені чоловік їх на такі шурупчики. Далі, ось вони так добре сюди находять, тому що там були такі, бульбашечка була в цих пляшечках. Мені захотілося їх зробити ось такими. Беру я чорну фарбу, яку, я вже казала, роблю сама, з білої акрилової фарби, чорного барвника сніжки та акрилового лаку трішечки додаю. І розфарбовую ці пляшки, ось цю в чорний колір, повністю всю, крім цієї картинки, тільки на верхушечці там я виробника прикрила, лишила напис Україна, Король Данило. І далі це все я фарбую чорним кольором, повністю всю цю пляшечку. Пішло в мене на цю пляшку два шари чорної фарби з проміжною просушкою. Далі я це все полакувала і підібрала декор під цю пляшечку із акрилових відливків. Я їх не відливала дуже багато. В свій час вони в мене в коробочці чекають свого часу, коли вони мені знадобляться. Ось у мене залишився такий відливок з роботи. Я робила таку вазу з соняшником. Прошу дуже до перегляду, є у мене це відео. І в мене залишився ось такий шматочок відливку, я його сюди вирішила використати.
І на верхушечку я його розрізала навпіл цей, і один шматочок пішов у мене на пробочку, а другий пішов попід неї на саме горлишко цієї пляшечки. Залишок відрізаємо і на клей дракон прекрасно ці відливки клеяться. Вони клеяться і на дракон, і на гарячий клей. Тут я клеїла на клей дракон. Далі я ще знайшла такий відливочок на низ, а тут поки що зафарбувала такою фарбою під золото жовтоватою ось ці вимпели, вимпела, напевне, як воно там називається. І знайшла ще ось такий відливочок на низ. Так само я зафарбувала червоною фарбою ось цю пляшку Роксолана. Так само я робила її своїми руками, цю пляшку. Тут я підклеїла, бачите, відливки знизу зверху. І це все розфарбовую ще одним шаром по відливочках. І ще е, фарба ця червона, вона не дуже щільно покриває е, поверхню, тому я її тут наносила в декілька шарів. Тут, напевне, шара чотири в мене пішло, тому що я сушила, приклеювала знову декор і знову ще раз проходилася і по декору, і по самій пляшці. Ось тут я теж, бачите, зафарбовую цей акриловий декор. Як я казала, у мене вже є відео, як робити ці акрилові відливки. Будь ласка, запрошую до перегляду. І пофарбувала я в червоний колір ще такі відливки, які мені е, здалися сюди, е, як би мовити, на своєму місці. Ось так верхушечку. Так само я роблю і по е, горлишку ось ці відливочки. І потім я ще знайшла відливок на саму е, кришечку. Така в мене була рамочка, і мені е, шматочки від цієї рамочки мені дуже добре вони підійшли на цю кришечку. От, і я їх розрізала, цю рамочку, шукала, от, бачите, шматки цієї рамочки, така кругленька, і вони мені дуже добре сюди підійшли, тому що вони по кругу гарно лягли на цю кришечку. І тут я їх уже приклеюю на гарячий клей. Починала я цей проект ще літом в підвалі, а закінчую зараз уже при, при вогні, живому вогні, в пічці і при батареях. І ось такі я ще підібрала відливочки на тильну сторону цієї пляшечки. Теж рамочку розрізала, верхушку. У мене була вже відрізана від одної рамочки, тепер так само відрізаю низ від другої, щоб вони в мене були однакові, ці шматочки зверху і знизу. І серединка, там в мене такі райські пташечки на цьому, на цій середині, на цьому кружечку. І я їх теж приклею сюди гарячим клеєм. Серединку тут підрізала залишок, і коли цей клей гарно візьметься, я знов це все пофарбую своєю червоною фарбою. І ще шматочок відливочку я пустила ось тут нижче, по горлишку нижче того попереднього відливку. Мені здається, так воно більш закінчений вигляд має. І підсохне це все, і фарбую фарбою акриловою. Тут я взяла, попри цю Роксолану, ось такі напівнамистинки, такий відливочок, стрічка з таких напівнамистинок. І я по кругу, ось так, бачите, по цій картинці, як вона йде, так вигнула цей відливочок, щоб він якби обійняв цю картинку. Ось так. І відрізала тут залишок. Все. Тепер чекаю, поки це все візьметься, і буду фарбувати в червоний колір. Поки там те все береться, я ось тут працюю над цією пляшечкою. Ось такий приклею декор наверх, <clears throat> нижче на верхушечку <coughs> цього портрету, на нижче і на тильну сторону цієї пляшки. Я підібрала ось таку цікавий відливочок вверх-вниз, і середину у мене голова лева. Ось такий у мене лев, король Данило Лев.
І далі це все так само буду фарбувати ще раз чорною фарбою і проходитися. Після гарної просушки цієї фарби я пройдуся акриловим лаком по цих пляшечках, щоб добре це все зафіксувати. І ось так червоною фарбою це все зафарбовую, даю добре просохнути, лакую і так само добре просушую свої вироби. Акуратно все це фарбою проходжу таким пласким пензличком. Навіть якщо десь фарба попаде, я можу ганчірочкою стерти, тому що в нас все лаковане. Далі, далі я беру знову свою античну бронзу. Вона мені дуже подобається в роботі. Хотіла золото, але вийшла, вирішила, що все-таки антична бронза сюди більш підійде. І прохожуся по верхушечках своїх відливків і по верхушках цих рельєфів на пляшці. На самій пляшці цікаві такі рельєфи. І я по них прохожуся теж цією фарбою металік антична бронза. Як бачите, ця антична бронза, вона має різний вигляд на різній підложці. От на чорному фоні вона має один вигляд, а на червоному в неї зовсім інший вигляд. Тобто, яка підложка, і такий вона має зверху вигляд. Тут він більш яскравий, там він більш такий е, брутальний, будемо так казати. Отак я виділяю цей напис Роксолана, ці всі рельєфи, які є на самій пляшці, і плюс ці відливки, які ми з вами приклеювали на пляшечку. Гарно це все виділяємо. Фарба ця, цей металік, сохне дуже швидко. Я думаю, що я після цього металіка вже не буду лакувати ці пляшечки, вони вже достатньо у мене залаковані. Цей металік сам по собі, його дуже важко витерти. І ось такий результат у мене вийшов На цих пляшечках такі в мене вийшли пляшки з, з кришечками, в яких можна наливати напій. Закриваються ці кришечки дуже так цікаво, верхушечка. Це були ручки для меблів, і я їх використала сюди як верхушки для пляш... для цієї пляшечки одної і другої. Ну, ось такий вигляд мають мої оновлені пляшки Роксолана і Король Данило. Дякую, що ви були зі мною. Дивились це невеличке відео. Сподіваюсь, вам сподобалась моя робота. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, тисніть на дзвіночок, щоб бачити слідуючі надходження моїх відео. Коментуйте. Коментарі дозволяють просувати відео на YouTube. Можливо, вас зацікавлять якісь мої роботи. Задавайте питання, з задоволенням буду відповідати на ваші запитання. Якщо захочете придбати якісь мої роботи, будь ласка, пишіть під відео. Всі кошти, від, виручені від моїх робіт, ідуть на допомогу З С У, йдуть на допомогу нашим славним воїнам. І запрошую всіх, щоб орки не прийшли до нас до хати, будь ласка, не забувайте про донати. Разом до перемоги! Слава Україні!